Вітаю на каналі «Є Житло». Я презентую до продажу однокімнатну квартиру в житловому комплексі «Квадрат». Це передмістя Ужгорода. І ми з вами знаходимося на сьомому поверсі. На поверсі всього дві квартири. В будинку два ліфта. Територія повністю закрита, гарна локація, чудова інфраструктура. Як ви бачите, тут у нас дві квартири. Праворуч одна, ліворуч ту, яку ми зараз з вами переглядаємо. Однокімнатна квартира, 50 квадратних метрів, величезна кухня-студія, кімната досить простора, панорамні вікна і, до речі, тут же зроблено теплу підлогу. Ось така у нас гарна квартирка сьогодні на огляді. Передпокій має близько 10 квадратних метрів. Покажу вам зараз, яка товщина стіни. Дивіться, тут, як ви бачите, товщина стіни у два керамоблока. Розведено електрику, чистова стяжка, чорнова штукатурка, також розведено сантехніку. По ліву руку спокійно зробите собі на всю довжину шафу, прямо по курсу дзеркало. І ось тут у нас колектор на теплу підлогу буде розміщуватись, 6 контурів. На кожне приміщення по контуру, а на кухні у вас два контури. Кухня-студія, два панорамних вікна. Тут приблизно 23 квадратних метри. Ось так воно виглядає. Йдемо далі, санвузол. Тут уже встановлено бойлер і тепла підлога, як ви бачите, залишена для того, щоб ви бачили взагалі, як вона змонтована, і могли тут собі зробити рівень, який вам треба. Розведено усі точки і на унітаз, і на душову або на ванну, і також на умивальник, на пралку. При бажанні, як захочете сюди поставити сушку, бойлер вверх, стане спокійно пралка та сушка легенько. Йдемо далі, переглянемо з вами кімнату житлову. Житлова кімната має у нас 12,5 квадратних метрів. Покажу периметр. Ось так вона виглядає. По плюсах даного комплексу. Між кожною квартирою у нас шумоізоляція, тобто йде кладка таким чином зроблена, що цегла, далі 10 см мінвати і ще одна цегла, тобто звукоізоляція просто топова. Внутрішній дворик. На кожних два будинки внутрішній двір, також тут закрита територія і досить багато різних речей цікавих на території. Кому цікаво, обов'язково дивіться опис. В описі буде посилання на відео, саме огляд житлового комплексу. Ось така чудова квартира. Зараз ще коротко пройдемось. 50 квадратних метрів, окрема спальня, простора кухня, студія, величезний санвузол і функціональний коридор. До речі, тут 15 кВт електроенергії заведено в квартиру. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і швидкої всім нам перемоги.